Виробництво презервативів, ремонти доріг та сантехніка. Які бізнеси мають зірки футболу? Більшість футболістів відкривають саме ресторани. Так, Хосеп Гвардіола в Манчестері заснував доволі дорогий заклад каталонської кухні. За триста метрів від нього італійськими стравами пригощає екс-захисник МЮ Ріо Фердінанд. Роналду також не залишився осторонь і заснував ресторан у Бразилії, названий на честь своєї матері. У ньому подають страви за її рецептами, зокрема улюблену їжу футболіста – смажену картоплю з цибулею, тріскою та яйцями. У готельний бізнес вирішили вкластися легенди МЮ Райан Гіггз, Пол Скоулз, Нікі Батт і брати Невілли. І тут Роналду теж не забарився, адже володіє двома розкішними бутик-готелями в Португалії. Його суперник Ліонель Мессі також вкладається в готельний бізнес, але на відміну від Роналду намагається це не афішувати. За чутками, у аргентинця є два чотиризіркові готелі. Однак деякі футболісти обирають менш традиційні напрями.